Володимир Сосюра. Коли потяг удаль загуркоче. Коли потяг удаль загуркоче, пригадаються знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні, шум акацій, посьолок і гони. Ми на гору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони, і колеса у тьмі цокотять. Той садок, і закохані зори, і огні з-під опущених вій, от проміння й тіней узори на дорозі й на шалі твоїй. Твої губи розтулена рана, ми хотіли й не знали чого. От кохання безвольна і п'яна, ти тулилась до серця мого. Ой ви ночі Донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавлині, одинокі й печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі, патронташ мій патронами повний, тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет, ти давно вже дружина другого. Я ж відомий вкраїнський поет, наче сон я прийшов із туману і промінням своїм засіяв. Та на тебе, чужу і кохану, я і славу б свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову йти через гать, тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувать. Ночі ті, та гітара, й жоржини, може, сняться тепер і тобі? Сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі.